Як використовувати систему електронних державних закупівель PROZORRO? Тематичний семінар-практикум провели в Івано-Франківську. Закон про публічні закупівлі набирає чинності з 1 серпня. Відповідно, всі закупівлі мають здійснюватись в електронному вигляді.
Публікація здійснення усіх закупівель товарів, робіт, послуг, залежно від суми, у системі електронних закупівель. До цього часу воно використовувалося в звичному режимі, а зараз йде через систему електронних закупівель. Тому є потреба у представників наших закладів навчитися, як це робити, це відповідно до законодавства.
Лектори семінару – представники майданчиків, через які здійснюватимуть електронні закупівлі. Вони на практиці продемонстрували, як користуватися системою.
Показали замовникам, як розмістити своє оголошення, як створюється оголошення. Створили наші перші закупівлі, внесли в нашу закупівлю, вносили всі дані, також створювали план.
Самі ж учасники тренінгу про систему відгукуються неоднозначно.
Треба ознайомитися, бо це практично треба для роботи безпосередньо. Я так розумію, що будуть багато нюансів.
Семінар був цікавим, предметним, тому що можна було задати конкретні запитання, тому що ми є практики, і теоретично зареєструватися – це одне, а практично провести це зовсім по-другому.
Поки не зробиш самий, то ще нічого не можеш судити. І треба все пробувати. Тільки слів цього мало. Цієї інформації це дуже мало для практики, для роботи.
В законі має бути прописано, над чим працює бухгалтер, ну, допомагає чи десь там допомагає з планами тими, але щоб відслідковувати закупівлі, це просто нереально, це просто нереально. Це при цих зарплатах треба їхати за кордон і заробляти, утримувати сім'ю.
Чи зможуть відповідні структури швидко адаптуватися до електронних закупівель, побачимо згодом.